Привіт! Я зараз буду відкривати сюрприз Hello Kitty. Поставте лайк, щоб побачити, як його зробити. По-перше, треба розрізати. Ось тут начерченою лінією ножицями, ну, відрізати тут. І відкриваю, що всередині, що всередині. О, подивлюсь, тут є рідкість. Вау, супер рідкість. Вау, вау. Легендарний! Взагалі неможливо. Маленька версія тут написана. І дістаю. Зараз має висипатись ще щось. Ось. Записочка, щоб ми дізналися, яка це рідкість. Бачимо, що тут попалось таке, такий сквіші, бантик, бо це ж Hello Kitty. І це ж супер. І зараз, яка це рідкість? Це рідкісна! Вау! Найслабкіша, але ж така гарна. І ось що було в цьому пакетику. Не забудьте поставити шістнадцять лайків, щоб я показала, як зробити такий сюрприз. І всім бувайте! До нових зустрічей!